Зараз ви можете побачити, як наші діти знаходилися у підвальних приміщеннях нашого університету. У нас всього п'ятнадцять гуртожитків. І на всіх гуртожитках були студенти, були мешканці. Загальна кількість більш ніж дві тисячі чоловік. От на цій фотографії це була перша куля, яка прилетіла в наш сьомий гуртожиток. Це було двадцять шостого лютого у одинадцять часов ночі. От вона, це відразу зранку після цієї трагедії. Діти спільно з викладачами, які тоді дежурили, та співробітниками гуртожитку власними силами потушили пожежу. Тому що тоді служба Де Ес Ен Ес була перегружена. Такі осколки до нас прийшли на шостий гуртожиток, на Олексіївці він знаходиться. Було попадання до криші. І е, так от перекриття впали до, на ліжка, на яких могли знаходитись діти. Ну, діти всі були в підвальних приміщеннях. Співробітники університету власні сили, на власні сили вийшли, робили хліб, яким були забезпечені усі наші гуртожитки, усі студенти, та які роздавали всім, кому було потрібно. восьмого березня всіх посадили на автобуси, хто залишився, залишилось сімдесят дітей, та відвезли їх до Полтави. Оце письмо, дівчина писала письмо матері, де не вірила, що вона може взагалі вибратися відсюди. І сказала, що якщо знайдуть, то хоч з письмом знайдуть. Це у нас напівподвальне приміщення, яке облаштовано санвузлами, душовими, ліжками для е, спання, средствами особистої гігієни на кожному ліжку, можливістю навчатися, можливістю приготувати собі їжу, будь ласка. Є все необхідне для того, щоб можна було провести день, два, тиждень і більше. Є питна вода, будь ласка, п'ятсот літрів тут і ще резерва один куб. Кімната ми облаштували таким чином, що можна прийти позайматися студентам, якщо буде потрібно, вийти до якогось там перегляду кіно, фільмів, щоб можли, можливо було переключитися з того, що ми бачимо на вулиці. От, тому що я казав, що приходить велика кількість дітей з цього е, мікрорайончику е, з батьками зі своїми, ну, щоб можливо було і діток прийняти теж. В підвальних приміщеннях всього шістдесят спальних місць, і ще облаштовуються вони резервом е, такої ж кількості шістдесят місць.